Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо закривати дуже смачні огірки з гірчицею в кетчупі. Для початку підготуємо огірки. Я їх обов'язково замочую на пару годин у холодній воді. Далі нам потрібно обрізати краї і розрізати, якщо огірок великий, на чотири частинки. Ось так. Якщо, наприклад, ось такий невеличкий, розрізаємо тільки навпіл. Також, якщо огірок довгий, так як ми закриваємо в півлітрові баночки, то ще потрібно перерізати такі огірки навпіл, щоб вони влізли у баночку. Далі готуємо маринад для огірків. Каструлі, в якій ми будемо готувати, з'єднуємо кетчуп, гірчицю в зернах, олію, в рецепті я використовую тільки рафіновану, цукор та сіль. Все перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо буквально пару хвилин. Коли маринад проварився, додаємо до нього нарізані огірки. Гарно перемішуємо, продовжуємо варити, доводимо до кипіння. Коли маринад закипів, разом з огірками, маринаду стало більше, так як при варці огірки віддають свій сік, тому не переживайте, що маринаду на початку було дуже мало. Додаємо оцет та додаємо видавлений часник. Тепер перемішуємо постійно, так як часник може пригоріти. Варимо все разом десять хвилин. Огірки при варінні повинні змінити колір на світліший. Готові огірки розкладаємо по стерилізованих баночках. Ви вже дивіться на свій розсуд, я баночки стерилізую обов'язково. Та закатуємо кришками. Спочатку накладаємо огірки, потім заливаємо їх зверху соусом.
Огірки укутуємо ковдрою і так залишаємо до повного охолодження, а далі переносимо у прохолодне місце для подальшого зберігання. Обов'язково спробуйте приготувати ці дуже смачні огірки з гірчицею в кетчупі. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.